Що б в житті не було, я прошу, залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти – це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво прийде до підніжжя хреста. Ти – маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти. І коли через неї вони будуть радість шукать у земному, у тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог – це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон, пресвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїх духом писав. Хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Що б в житті не було, залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль, і образи, і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі цім полюбив. Як складно любити, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміть. Сатана, він уміє вкладати думки нам ворожі, і ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить. Ти не слухай його, хоч таким непомітним буває. Проте стань на коліна, не дай собі панувать. Любов – це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадать. Бо любов не лише виконання закону й писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ. Бо любов – наша зброя й дияволу протистояння у житті, за яке зовсім скоро дамо всі ми звіт. І щоб там не було, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху. Не лякайсь тісноти, і що боляче можеш вколотись, бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху. Бо ще гіршим є знати, що ти тут на землі тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекать. Адже ти проміняла й служіння, і молитву, і слово на те, що не зможе реальної радості дать. І хоч часто, здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому, хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь, понад все ти довірся йому. Бо немає того, що Творцю і царю неможливо. Однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Впокорись та чекай, і побачиш від Господа диво. Зрозумієш, наскільки ти цінне для нього дитя.
Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився, із небес Гефсиманії, в час катувань на хресті, і волі Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса неймовірні святі. Шлях туди непростий, тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там вдалині сяє вічності світлий поріг. І якщо ти для світу померла і з Ісусом воскресла, то думай про те і шукай лиш того, що вгорі. Амінь.